Розпочинали ми з трьох видів спорту. З кожним роком міняється формат, ми збільшуємо кількість видів спорту і їх є 5. Це такі види спорту, як стрільба з лука, теніс, баскетбол, шахи та футзал. Триває онлайн-заявка, вона буде по сьогоднішній день включно. День реєстрації 6 вересня з 9 до 9:50. Але є можливість підійти і ще зареєструватися на такі види спорту, як теніс, стрільба з лука і шахи. За ліком це вже буде п'ятий фестиваль і, на жаль, але після 2022 року він настав саме благодійним, адже дійсно кожного року зростає потреба, є потреба у наших військових, тому ми проводимо цей захід саме на збір допомоги для наших Збройних сил України. Це 106-та окрема бригада територіальної оборони. І якщо ми говоримо про вступний внесок, то він йде від сімейної пари. Участь можуть прийняти всі, навіть не спортивні сім'ї, тому що у нас будуть майстер-класи з цих видів спорту, і любий охочий може прийти разом з дитиною і спробувати, що таке теніс, чи як стріляти з лука. Даний захід буде проходити по вулиці Прибузька, 3/1 на території ДЮСШ 3.